Вітаємо шановних слухачів на нашому каналі «Основи сім'ї». Ми переходимо до завершення і разом з Еліною Лесник зустрічаємося з вами в тому проєкті на вже заключній зустрічі. Еліна, вітаю.
Вітаю вас, Адріан, вітаю, дорогі глядачі. Сьогодні в нас 10-та зустріч. Так? Ось, і класно, що ми можемо подивитися на цей процес от ще один раз, не тільки в книжці, а ще й в відео.
Плюс до того ми мали ще одну вступну зустріч, тобто загалом вже 11 наших зустрічей. І минулого разу ми говорили про стриманість, а сьогодні доповнимо свою батьківську поведінку лагідністю. Це також плід Духа Святого. І я би попросив, Еліна, скажіть, будь ласка, що таке лагідність? Дайте нам ще раз таке, якби, можливо, не визначення, а скеруйте нас на розуміння цього слова і яке значення лагідність має в процесі виховання дітей.
Так, ви знаєте, я довго розбиралася саме з визначенням цього слова. От Євангельський словник біблійного богослів'я Бейкера дає визначення таке: лагідність – це чутливість вдачі та доброта поведінки, що ґрунтується на силі та спонукається любов'ю. Так? Google просто визначає лагідність – якість бути добрим, ніжним або м'яким. Ну, а особисто мені подобається визначення Ріка Ворена, який каже, що лагідність можна визначити наступним чином. Насправді, грецьке слово, що означає лагідність, буквально означає сила під контролем. Бути лагідним означає не бути слабким. Це слово використовується для опису дикого жеребця, якого приручили. У жеребця все ще є та сила, яка в нього була, коли він був диким, але тепер ця сила під контролем. Ця сила запечатана всередині людини для правильного використання. Бог не хоче, щоб ви були слабкими, Він хоче, щоб ви були лагідними. Біблія вчить, що це один із ключів до зниження напруги у вашому житті. Ну, от таке цікаве визначення, і я б, напевно, зупинилася на ньому. Коли я думаю про лагідність, я от думаю про бойового коня. Да, він дуже сильний, це одна із зброй, насправді, була тоді. І цей бойовий кінь, він сильний, але він абсолютно підкорений своєму хазяїну. Так? Тобто він теж воює паралельно своїм хазяїном в битвах, але він повністю підкорений і робить те, що хазяїн йому говорить, і навіть деякі речі він робить, коли йому не говорять, знаючи наперед, що хазяїн від нього хоче. Тому коли ми роздумуємо про лагідність в контексті виховання, хай цей образ буде для нас таким домінуючим, що є лагідність.
Ну, я не знаю, як у вас в вихованні, у мене лагідність, ну, я добра, але скоріше строга. Та? І от для мене також був челендж знайти розуміння в Біблії, що таке лагідність. Ну і, звісно, завжди легше нам розуміти, коли ми думаємо про людину, яка була уособленням цієї лагідності. Ну і, напевно, ви всі знаєте про те, що самою лагідною людиною був названий Мойсей у Біблії. Да. І при тому цікаво, що він сам про себе це написав.
Ну, він ще був суддя і, відповідно, приймав такі рішення, які смертною карою там багатьох карали.
Да?
Так що тут лагідність, справедливість, тут цікавий мікс.
Ну, та, цікаво, що він був названий самою лагідною людиною, і сам він про себе це і написав, ну, Бог йому сказав це написати. І от я думала, в чому проявлялася його лагідність? От як ви думаєте, можливо, у вас є якісь теж роздуми на цю тему?
Стосовно Мойсея, ну, в відношенні, в терпінні, відношенні до людей, які замість того, щоб за 2 тижні дійти в обітовану землю, тобто змусили Бога і його разом, і Мойсея разом з ними 40 років блудити по тій пустині.
Так,
Тобто, очевидно, тут треба було мати величезну лагідність і терпіння, щоб це все прийняти.
І пам'ятаєте, що Бог насправді був готовий і навіть пропонував знищити народ. Давай почнемо заново, каже Бог. Да? Ну, тобто 7 разів там бунт був в числах написаний, да? І бунтували люди, не вірили, вибирали собі іншого Бога, поки Мойсей був на горі. Тобто було багато невдоволення, да? Невдоволення через брак їжі, через брак води. А Мойсей, він мав скеровувати цей весь народ. Да? І замість 2 тижнів дороги це все перетворилося в 40 років. 40 років дороги і бунту. Ну і обставини, скажімо так, були край складні, да, для народу. І незважаючи на те, що Бог запропонував, да, їх знищимо, Мойсей сказав: ні-ні-ні, про що він турбувався? Він турбувався про славу Божу. Він сказав, а що інші народи скажуть, що ти їх вивів і погубив? Да? Тобто от ми бачимо цього бойового коня, який стримував свій гнів, тому що я думаю, що у Мойсея теж було багато гніву. Ну, цікаво те, що він дійсно не згрішив, він згрішив тільки один раз уже там, коли стукнув палицею по каменю, а до цього він не згрішав, керуючи, ну, там, 2 мільйонами людей, да, які постійно робили речі, які були неугодні Богу.
Цікаво те, що ми не знаємо нічого про синів Мойсея. Так? Ми знаємо, що Мойсей взагалі був дуже відомим і є, залишається відомим пророком для багатьох релігій. Та? І мусульманство його визнає, і іудаїзм, християнство. Да? Його життя, навіть недавно на Нетфліксі вийшов фільм про Мойсея. Та? Його життя досить, ну, про нього складено багато байок, казок, легенд і так далі. Мойсей сам по собі, він вважався одним із самих великих пророків. Ми знаємо, що він навіть був, він з'явився Ісусу на горі, та? Переображення. Тобто він уособлював собі закон. Та? Якщо говориться закон і пророки, то Мойсей уособлював собою закон. Та? І тим не менш ми нічого не знаємо про своїх дітей. Більше того, владу він не передав своїм дітям. Чому його діти були нічим не відомі, ніякими значимими. Да? Це якось дивно навіть для того періоду життя. Ну, цікаво те, що тим не менш Мойсей не робить із них тим, ким вони не є. Та? Тобто він не намагається передати їм владу. Що Мойсей говорить про виховання дітей? Цікаво, що я перечитала все п'ятикнижжя Мойсеєво, і от перші 4 книги взагалі не говорять нічого про виховання. Таке відчуття, що, знаєте, створення світу до повторення закону, тема виховання дітей була не актуальна. <laughs> Ну, от її не було. Я не знайшла жодного повеління, жодної настанови. Просто повне мовчання. Ні принципів, ні заперечень. Бог просто говорить своїми обраними людьми, але нічого не говорить про дітей. Часто пари не могли мати дітей, і Бог там не давав їм, в якийсь момент давав, але жодних...
Ну, він говорить там про чужих дітей, наприклад, про дітей Якова, як він їх благословляв, про своїх не говорить, дійсно.
Так, нічого не говорить. Цікаво, що він починає говорити про виховання дітей тільки повторення закону. Це був ключовий момент, коли народ Ізраїля мав зайти в землю спокою. І саме там от було дуже важливо, щоб вони дітей навчили слідувати за Господом. І що Мойсей тоді говорить про виховання дітей? Твій послух і довіра Богу принесуть благословення не тільки тобі, а й до тисячі поколінь. Твій непослух і довіра ідолам принесуть прокляття твоїм дітям до третього, четвертого роду. Не давай своїх дітей на служіння ідолам, пильнуй за собою, аби навчити своїх дітей шанувати Бога. Зрозумій, як людина виховує свою дитину, так Господь Бог виховує тебе. І так далі. Він багато насправді говорить про виховання. І ви знаєте, чути це від людини лагідної, яка стримує себе, це хороший для мене образ, тому що часто виховання дітей – це виховання оцих диких жеребчиків, да, які хочуть волі, свободи, не хочуть ніяких обмежень. Але ми маємо пам'ятати, що та воля є небезпечна.
Але жеребчики не тільки діти, а й ми, батьки. Ми теж прагнемо незалежності і волі, робити те, що хочеться, як той народ, який не бажав ходити пустелею, їсти манну, слухатись Бога і Мойсея. І, ну, от цікаво каже Пол Тріп, він каже, ви покликані користуватися кожною даною Богом можливістю, щоб допомогти дітям дізнаватися про серйозну небезпеку гріха, що живе в них. І робити це треба не з роздратуванням і нетерпеливістю, а з благодаттю, визначаючи, що і ви, як і ваші діти, потребуєте Божої милості. Самоправедне тицяння пальцем у гріх інших абсолютно не допоможе. Таке ставлення ображає і принижує, а також закриває серця ваших дітей. Просіть Бога наділити вас благодаттю, щоб ви змогли знайти підхід до дітей і поговорити з ними про гріх так, як людина, яку насамперед засмучує гріх у самій собі, а не в дітях. Якщо ви підете таким шляхом, тоді ніжність і смирення стануть майстернею Бога, у якій Він здійснить у серцях ваших дітей те, що вам не до снаги. От він цікаво говорить, я думаю, що це дійсно правда, що коли ми самі визнаємо свій гріх перед Богом, самі бачимо, що ми ті самі дикі жеребчики, які потребуємо упокорення перед Богом, тоді наше серце сповнюється лагідністю і ніжністю до своїх дітей, і тоді ми можемо достукатись до них. Ну, от Слово Боже каже, лагідна мова – це життєдайне дерево, а підступний язик роз'ятрює душу. Часто ми з дітьми, от коли особливо вони говорять всяку глупоту один одному, я кажу їм оцей вірш і кажу, назвіть мені 5